Повідомлятимуть про небезпеку через СМС-повідомлення. Вже 7 вересня на Буковині розпочнуть тестування нової системи інформування про надзвичайні ситуації. Жителям регіону надходитимуть короткі повідомлення від ДСНС. Таким чином розробники визначатимуть, як працює система. Відповідати на СМС не потрібно. Згодом програму впровадять у повсякденне використання. Деталі знають наші журналісти.
З початку повномасштабного вторгнення російського агресора виникає все більше потреба у своєчасному та повному інформуванні населення про небезпеки, викликані війною. Так, у 17 областях України тестують нову систему сповіщення. Громадянам надходитимуть СМС-повідомлення з відповідною інформацією про небезпеку. Новинку випробують і на Буковині.
З 7 вересня по 10 жовтня планується тестування, розсилка текстових повідомлень за допомогою операторів мобільного зв'язку. Це буде відбуватися у визначених областях, до таких областей і також належить Чернівецька область.
О 12-й годині кожного понеділка, середи і п'ятниці буковинцям надсилатимуть повідомлення з текстом «ДСНС України. Тестування системи інформування населення». СМС отримують абоненти «Київстар», «Лайфсел» і «Водафон».
Ми також будемо аналізувати цю інформацію, цю роботу, визначати, скільки і кому були передані такі інформаційні повідомлення. Буде актуальна інформація надходити до абонентів, це пов'язано з збройною агресією, це ракетна небезпека, не дай Бог, якісь хімічні загрози і тому подібне.
У ДСНС кажуть, нова система сповіщення має низку переваг. До прикладу, СМС-інформування значно швидше, аніж повідомлення додатком або в інший спосіб. Також стверджують, що пропустити таке сповіщення складно. Гучний сигнал разом з вібрацією триватиме 15-20 секунд, незалежно від того, чи вимкнений звук на пристрої. Ми запитали в чернівчан, якими засобами сповіщення вони користуються та які переваги, на їх думку, є у СМС-інформування.
В телеграм-каналі нашого голови військової адміністрації і ще якийсь там телеграм-канал. Звісно, коли люди володіють повною інформацією, тоді їм зручніше і безпечніше.
З додатку і з пабліків. Я гадаю, що корисно, тому що не завжди є мобільний інтернет у людей в телефонах, а якщо буде приходити смс, тобто людина завжди в дорозі, наприклад, зможе побачити.
Так, там все описано в смс, всі інструкції, все детально описано.
Детальніше вже немає куди.
Я думаю, корисно. Не всі використовують Telegram або інші канали зв'язку.
Це буде плюс. Я думаю, особливо для людей старшого віку, напевне, у кого немає цього додатку, да, тому що у когось старі телефони, смс-ка, ну вже добре, краще, ніж нічого.
СМС-інформування у тестовому режимі нової системи на Буковині стартує вже завтра, 7 вересня о 12:00. Валерія Пержун, Максим Білоткач, теми дня, ТВА.